Всім привіт, друзі! Давайте поговоримо про Мар'яну Безуглу і про те, як вона намагається вкотре розсварити тих людей, які зараз перебувають у війську, і тих цивільних, які лишаються вдома, чи будуть мобілізовані у, е, значить, найближчому майбутньому. Так от, е, як ви всі бачили і могли помітити, ця народна депутатка, яка, до речі, стала депутаткою через бренд Зеленського, нагадаю, що це людина, яка пройшла на київській мажоритарці через список партії «Слуга народу», написала дуже цинічний пост про м- знищений будинок на Відрадному. Я нагадаю, що там загинуло більше двадцяти людей. Це е, страшна трагедія, тим паче е, удар ракетний трапився вночі, коли люди перебували у себе вдома, спали і в них не було шансів ніяких врятуватися. Так от, Мар'яну Безуглу дуже зацікавив молодий чоловік, син отої самої пари, за якою спостерігали всі журналісти, блогери, фотографи, і буквально там в режимі реального часу видавали, як же ж там почувається нещасний батько, який сидить на руїнах і чекає хоч якоїсь звістки про свого сина, який лишився під завалами. Страшна історія, вона зачепила багатьох, і м- я вам чесно скажу, це, мабуть, найбільше зло, найбільше горе в житті, коли молоді батьки ховають своїх молодих дітей і дізнаються в режимі реального часу про те, що твоя дитина не вижила після ракетного удару. Оцей фінальний епізод, де чоловік дізнається цю звістку і падає від безсилля, там втрачає свідомість, це справді дуже страшно. Але Мар'яна Безугла навіть оцю страшну трагедію, яка так широко розійшлася і в українських ЗМІ, і в закордонних, вирішила використати для того, щоб обісрати цього загиблого і посміятися, що, мовляв, ну дивіться, йому тридцять один рік, він вчився на магістратури, значить він ухилянт і його просто наздогнала карма. Так от, дивіться, по-перше, це дуже страшний пост, тому що це ж пише не якась там ліва людина, це не пише якась там арчіця в телеграм-каналі Новоросія Т В, це пише, на секундочку, представниця української влади, київська мажоритарниця і особина, яка стала депутаткою через те, що за нею проголосували кияни. І тепер ця людина відверто насміхається із того, що Росія вбиває тих людей, які могли бути її потенційними виборцями. Страшна ситуація. Так от, давайте поміркуємо, навіщо Мар'яна Безугла вкотре стравлює військових і цивільних.
І мені цілком зрозуміло, я знайшла для себе висновки. Вона ж там в кінці написала, значить, коли там дискутувала з різними підписницями, що а що то жаліти там той мирняк, давайте пожаліємо військових. Жаліти треба всіх, тому що всі люди, всі громадяни України, всі вони, і ті, хто перебуває зараз у війську, і ті, хто загинув чи е, став людиною з інвалідністю після ракетного удару російського, це все жертви російської війни, це все жертви російської агресії. Ми маємо доводити всі ці випадки і карати Російську Федерацію за те, що вона вбиває українців скрізь. В окопах, на полі бою, на виробництві, де ти там працюєш, чи у себе вдома, коли ти спиш у своєму ліжку. Але для чого це Безуглій? А, цілком зрозуміло, що Банкова розуміє, що пласт проблем в оборонці він стає все більше, і ці проблеми в основному створені руками наших недолугих горе-менеджерів і горе-політиків, які, а, по-перше, провалили оборонні закупівлі. Далі, коли ми дивимося на Міністерство оборони, там у нас з одного боку міністром є людина, яка більше перетягує на себе функціонал міністра закордонних справ. Інша людина, як Арсен Жумаділов, уже півроку займається не так оборонними закупівлями, оборонним контрактуванням, як тим, як же ж створити новий суперорган і ні з ким не ділитися, ні владою, ні грошима. І третє, давайте не забувати, що у нас є велика проблема з мобілізацією, справедливою мобілізацією, і українська влада, українські депутати, як Мар'яна Безугла, які кажуть на словах, що вони захисниці військових, вони не хочуть розбиратися з цією проблемою. Вони просто перекинули всю цю мобілізацію з її проблемами і з перезрілими армійськими реформами на плечі самої української армії. А українська армія не може вирішити всі ті питання організаційні, які мають вирішувати українські політики, український уряд. Тому не дивно, що зараз останнім часом з'являється все більше тривожної інформації. І а, поясню а, от кілька моментів, які мене дуже турбують і тригерять. Перше, виявилося, що ті фортифікації, на яких дуже активно персонально піарився Володимир Олександрович Зеленський, фоткався для сайту президента України, в основному мова йде про фортифікації на Сумщині, на Харківщині, виявилися, прости господи, потьомкінськими деревнями. Це просто, знаєте, така декорація для красивого селфі, але от всі ці кубики і куби, вони абсолютно непридатні для українських військових, які а, зараз змушені воювати в абсолютно інших умовах е, і за абсолютно інших потреб сучасної гібридної війни з Російською Федерацією. Друге, а, Надію, що багато хто звернув увагу на кілька коментарів і інтерв'ю дуже хорошого спеціаліста із радіоелектронної боротьби та безпілотників з позивним «Флеш». І от пан Флеш відверто сказав, що є величезна вірогідність, що Російська Федерація найближчим часом активно масштабує виробництво тих самих шахедів, і завдяки цьому Російська Федерація буде активніше виносити український тил, якраз таки український мирняк, всі наші виробництва і промисловість, яка а, захована подалі від фронту. Тому, як каже пан Флеш, уже прямо зараз треба робити ставку на що? На масове виробництво і застосування дронів-перехоплювачів та навчання військових їхньому використанню. І ще він сказав, що цьому ще може допомогти використання дуже активно засобів РЕБ і малої авіації. І давайте ж я вам поясню, чи зробила щось із цього списку українська влада. Абсолютно нічого. От достеменно відомо, що мінімум півтора роки наші різні виробники мають готові ідеї і навіть вже відтестовані зразки, що ж треба робити, щоб застосовувати дрони-перехоплювачі і збивати ті шахеди. Як ви думаєте, чи зацікавлена українська влада і українські хапуги на оборонці якось вводити в їх в дію? Абсолютно ні. Тому що а, одні виробники подібних речей – це люди не з твого зеленого табору, і е, сидять там, значить, наші зелені очільники і думають, ну це ж не дай Бог, це ж ти там зв'яжешся з тими там а, дикими шершнями Бутусова, то це ж той Бутусов, це ж ще зробить політичну кар'єру, і всі подумають, що він такий крутий, і там в нього виробництво є ще, не дай Бог, піде в політику. А це ж небезпечно, він же персональний ворог Володимира Олександровича. Або є більш банальна а, причина, інколи люди не заносять а, нужним чоловічкам і тому на їхні а, розробки не звертають увагу. Є отакий дуже важливий момент. Але, повірте, якщо пан Флеш таке говорить уже публічно, то значить проблема уже назріла, перезріла, вона критична і не можна е, далі звалювати оці проблеми, яких наробила українська влада і українські горе-менеджери на плечі українських військових, на плечі українського мирняка, який спить у своїх ліжках і може бути вбитим чи то російським шахедом, чи то російською ракетою, і противних журналістів, які розкопують ці схеми корупції. Тому, що мала зробити оця захисниця типу військових із депутатським мандатом, як Мар'яна Безугла? Так піди ж поясни українському суспільству, хто зараз е, тормозить всі ці розробки українського РЕБ, українських анти, е, цих е, дронових перехоплювачів. І хто ж, до речі, у нас е, лише нещодавно, кілька днів е, тому, нарешті підписав е, парочку законів, які звільняють нарешті від митних платежів А, значить, оптоволокно для наших виробників Б П Л А. Хто це зробив? Хто це зробив з огляду, що зараз Російська Федерація дуже активно нарощує саме використання оптоволокна для своєї військової промисловості? Далі, дивіться, Мар'яна Безугла спеціально пострибала на кістках цього загиблого Дмитра Ісаєнка, тому що вона дуже чітко розуміє, що ця людина вже не подасть на неї в суд і не зможе навіть написати якесь спростування в якомусь там інстаграм-каналі. Але для чого Безуглій цей срач? Банкова дуже активно зараз рахує свої рейтинги, підготовка до виборів ведеться. Юлія Свириденко, ближча подружка Андрія Єрмака, виділяє мільярди, наприклад, на оцей національний кешбек. І а, Банкова постійно вимірює рейтинги і розуміє, що є одна вибірка в Україні, ну, яка ну, не хоче голосувати за Зеленського знову. І вгадайте із першого разу, що ж це за вибірка. А це якраз військові, які вигрібають за всіх і все, які а, відчувають на собі кризу державного управління як ніхто. І зараз у військових накопичився пласт цілих проблем, це і проблема з мобілізацією, і десь підтискає снарядний голод, тому що всі наші Умєрови, Жумаділови і Єрмаки не можуть поділити, хто що виробляє і хто на чому заробляє. І десь бракує піхоти, це теж проблема. І десь бракує дронів, це теж проблема, тому що воно має замінювати одне одне і, і посилювати. Далі із сіл вигребти якусь піхоту вже неможливо, тому що в дуже багатьох селах, наприклад, там українського Полісся, вже й чоловіків майже не лишилося на господарстві. І плюс ті військові, які вже три роки перебувають у війську, все частіше питають, а будуть якісь строки про демобілізацію, будуть якісь програми захисту українського військового, який не втік з країни, а пішов мобілізуватися і пішов далі на фронт. Тому а, є дуже багато моментів, є проблем у війську, які ти не замовчиш. І м- що робить українська влада? Вона вперто маскує пласт цих проблем заявами про те, що от є поганий мирняк, є ще погані журналісти, оце причина всіх бід. А ми нічого, ми, наш Зеленський красавчик, він не втік, і взагалі ми перемагаємо на американському треку. Як ми перемагаємо, от недавно написало Політико, як насправді Єрмак став токсичним і для табору республіканців, і для табору демократів. І ще й бреше про свої нереальні успіхи потім в телеграм-каналі, фоткає Марко Рубіо під туалетом і видає це за, це за потужну зустріч, на якій вони буцімто домовлялися про П П О для України.
Далі, дивіться, що може зробити Мар'яна Безугла, якщо і так, так муляє оцей поганий мирняк і ті люди, які не перебувають в українському війську. От я м, пройшлась по списку колег Мар'яни Безуглої по фракції «Слуга народу» і знайшла близько десятка чоловіків спортивної статури, призовного віку, які, до речі, втекли як криси за кордон і є типовими ухилянтами. От давайте нагадаю, хто це. Є такий Андрій Холодов, це, до речі, кум Віктора Медведчука, людина, яка раніше підторговувала сішками із Андрієм Єрмаком, а далі, як подейкують злі язики, якраз була тією особою, яка складала частину списку партії «Слуга народу» і привела туди по своїй квоті таку пані, як Мар'яна Безугла, і навіть сказала, що дивіться, це ресурсна дівчинка, треба її брати. Так от цей Холодов ще в дві тисячі двадцять третьому році втік у Відень, перевіз туди все майно і свої активи і чудово почуває себе в такій країні, як Австрія. Є ще, наприклад, такий месьє, як Андрій Одарченко. Це, до речі, харківський мажоритарник, людина, яку пов'язували із орбітою Вадима Слюсарєва. Це такий проросійський достатньо діяч. І цей нешановний депутат ще влітку дві тисячі двадцять третього року говорив, що все, капець, Харків точно буде русским городом, русские його оккупируют. І от щойно виникла така кримінальна справа в НАБУ, ця людина незрозумілим чином втекла до Румунії. І, до речі, як ви думаєте, чи поклав він депутатський мандат? Абсолютно ні. Або, наприклад, є Артем Дмитрук, це одеський мажоритарник, людина абсолютно здорова, він там майстер спорту з пауерліфтингу, і, значить, він теж втік за кордон, більше того, бігає в рясах по Лондону, дає інтерв'ю антиукраїнські проросійським ЗМІ і розповідає про те, який же негідник Володимир Зеленський. Чудова людина, класичний ухилянт. Ну і давайте ж не забувати зовсім свіжу історію. Прямо зараз наша країна зависла в інтризі, чи повернеться додому цілий міністр єднання Олексій Чернишов. Тому що ця людина в десятих числах червня поїхала на міжнародні посиденьки, і зараз його офіс не може конкретно дати відповідь. Так повернеться він чи ні? А чому він може всі шанси не повернутися? Тому що, виявляється, САП і НАБУ оголосили підозру у розкраданні, значить, державного бюджету в будівельній сфері аж на цілий мільярд гривень. І там якраз світиться ім'я цього Чернишова і двох його подільничків. Тому, друзі, це теж дуже яскрава історія про те, як цілий міністр єднання не хоче повертатися в Україну, єднатися з українським народом, він краще поїде і висадиться на берега Іспанії. Це хороша історія про ухилянта, про якого може розказати Мар'яна Безугла. Ну і м- давайте ще одну таку важливу річ скажу.
Що карма, про яку там пише і спекулює нею Мар'яна Безугла, вона досить така тонка річ. Тому що сьогодні ти можеш сміятися із вбитого українця, якого вбила російська ракета прямо в себе вдома, а завтра ніщо ж не гарантує, що всі ми так прокинемось і побачимо дуже цікаві кадри, як наші столичні рятувальники на носилках виносять рудоволосу жінку в кружевному пеньюарі, в крові, і виявиться, що це ніхто інший, як народна депутатка Мар'яна Безугла. І я можу лише припустити, як буде сміятися і які мемасики буде з цього робити наш токсичний сегмент українського твіттера, нині соцмережа X, коли це стане такою реальністю. Безумовно, я бажаю всім здоров'я і всім лишитися живими, цілими, здоровими, але перед тим, як ти ляпаєш щось таке в публічний простір, смієшся із загиблих українців, яких вбиває російська ракета і російський шахед, то подумай і про своє майбутнє, і про свої перспективи. Тому що карма, вона справді така дуже тонка, і ти не знаєш, як вона вистрелить потім по тобі. Всім дякую за увагу. Надіюсь, пояснила, до чого був цей пасаж Мар'яни Безуглої. Це класична тактика Банкової – посварити мирняк і військових, і створити всі умови, щоб росіяни потім сміялися і розповідали про те, как же разделена Украина, какие там проблемы, какая там ненависть к военным, как же ж там мирные граждане не хотят войны. Це все класична тактика, тому що очікувати щось від людини, яку привів за руку кум Віктора Медведчука, очевидно, хорошого не варто. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Коротке пояснення дуже важливої теми, як вами маніпулюють. Всім, всім пока, зустрінемось.